Щоб знайти винного, треба деколи просто подивитися в зеркало. Я засвоїв такий урок, що, допустим, ти щось собі думаєш, от, е, про, допустим, про когось, да, що щось е, погане, або в тебе непорозуміння є з кимось, от, і ти всю вину покладаєш на нього. От. У мене була така ситуація, але <laughs> потім я просто поговорив з тою людиною, і потім ми поняли, що ми один одного просто не розуміли. От, тому що ми були такими злісними ворогами, але після того, як ми просто проговорили це все, то все стало на свої місця, і я поняв, що десь е, не та людина була винувата, а даже я сам був винний. От, тому що я собі домальовував то, чого не було, проекція моя була невірною, от, тобто є ситуація, а є проекція. Тобто ситуація, розумію неправильно, я накладав свою проекцію, от, і в мене складалося таке враження, як ніби <laughs> не я винний, а хтось інший, да? От. Тому, так як ми тут вже є і ходимо на цій землі, от, і є в нас оце тіло, і є цей розум, який тобі підкидає, накидує всякі думки, да? От, то так само треба це все дивитися на це все під е, різними кутами, от, і дуже сильно аналізувати. Я впевнився в тому, що краще проговорити вже з людиною щось, ніж самому собі додумувати. От. Бо навидумувати можна чого хоч і що хоч, от розум твій нафантазує таке, що тобі присниться вже що хоч, да? От, але реально е- проговорити це все, це набагато краще, створюється тоді якась навіть гармонія, якась спільна енергія, от, і тоді відчувається якесь е, почуття полегшення. От, в мене вже всередині немає такого якогось відчуття, як ніби, е, як було раніше, що ніби я ж стримував себе. Ні, ми проговорили все, і все стало добре. От, тому це круто. Ось так проговорити е, це все можна і бути добрими душами на цій землі.